Так, представляйтеся, будь ласка, кого ви представляєте і яке питання ви хочете підняти сьогодні, будь ласка. Ну, шапку хоч зніміть з повагою перед депутатами, всіма перед залом.
У мене поки що до них поваги немає. Це перше. Друге. Хотів би, щоб, як правило, кожна сесія Новоселицької районної ради, так само сільських рад в Новоселицькому районі, розпочинали з хвилини мовчання за загибшими на фронті на війні проти російського агресора. Не буду казати моє відношення до нього. Тому хвилина мовчання за загиблими, в тому числі в Новоселицькому районі, за моєю інформацією, є двоє загиблих. Ви починаєте з мобільного зв'язку, ви починаєте з політичних амбіцій. Хвилина мовчання за загиблими хлопцями на фронті України.
Перед початком сесії, дайте я дам відповідь, а потім далі. Перед початком сесії було об'явлено хвилина мовчання за загиблими на сході нашої України. Ви просто запізно прийшли. Ви хочете повторити цей?
Так точно.
Депутати як до цього ставляться, будь ласка.
Что надо у депутатов разрешения спрашивать или что?
Тихо, не кричіть, у нас.
За минуту молчания!
Та у нас минута, хвилина мовчання вже була, що ще раз буде?
Давайте, давайте ми помовчимо, а ви поговоріть.
Давайте, хвилину мовчання, будь ласка. За загиблими на сході нашої країни. Тільки не розмовляйте. Присядьте, будь ласка.
Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава! Шановні, нешановні депутати, хочу звернутися до вас з, тут же не прохання, а вимога. В Новоселицькому районі, за інформацією від громади, від воїнів АТО, які вже демобілізовані, повернулись додому, кричущий випадок щодо саботування видачі земельних ділянок учасникам бойових дій на сході нашої держави. Кричущий випадок. Саботують всі. Всі, безпосередньо, всі голови сільських рад і міської ради. Саботують. Голова Чорнівської сільської ради є на місці? Встаньте, будь ласка.
Зараз він вийде. За мою інформацією, було сказано вами наступне. Це на сході ви герої, а тут ви перші вороги. Це ваші слова?
Ні, це неправда.
Добре, розберемось. Чорнівська сесія Чорнівської сільської ради сьогодні?
Ні, сьогодні не буде.
Сьогодні не буде, чому?
Тому що не встигає, бачите?
Не встигає. Встигне. Скажіть, будь ласка, голови сільських рад, депутати райради, що ви робите для того, щоб питання, Дім, не сейчас.
Это тебе от пацанов, ты. Это тебе от пацанов, засунься туда.
Нормально. Це лише початок.
Это только начало.
Це лише початок.
Это только начало. Да ничего.
Це лише початок. Вже накипіло настільки. Я в Чернівцях проживаю вже 32 роки. Я не написав заяву на отримання землі, щоб хлопцям дісталося більше. В селі є виділення, я про Чорновку зараз говорю. Є прийняте рішення, за 2 місяці ми все зробимо. Пам'ятаєте нашу крайню зустріч?
Так.
Пам'ятаєте, що ви обіцяли? За 2 місяці питання буде вирішено. Скільки пройшло часу?
Питання вирішується, вона вже
Вирішено чи ви вирішується?
на цій сесії буде вирішено питання, я готовий вам дати відповідь.
На цій це якій?
От на завтра, післязавтра. Всі, є виділена земля, виділяється земля.
Я вам не вірю. Жоден з хлопців, які проживають в Новоселицькому районі і в селі Чорновка, вам не вірять. Тому ми знов тут. У нас немає більше інших справ, чим їздити, з вами розмовляти і слухати ваші обіцянки. Прошу.
Голова кадастров был у вас крайний раз, когда была крайняя сессия. Он нашел у вас 70 гектаров земли неучтенки. То есть судьям, прокуратуре просто так можно дарить землю? А пацанам, которые были там, отдыхали на Востоке, нельзя? Я вас хочу услышать. Мы уже с вами который раз встречаемся. Вы хотите, чтобы вас вынесли? Поверьте, это не тяжело. Мы устали уже ругаться и выглядеть некрасиво в глазах людей. И поэтому мы пришли на сессию райрады, чтобы посмотреть не только вам в лицо. Также Строинскому голове. Он есть тут? Строинский голова считает, он сказал лично мне такие слова. Не, я не хотел ни ругать как бы его матом, ни это самое. Я просто был ошарашен. Есть Строинский голова? Ну нет, он не пришел он. Он говорит, Дмитрий, говорит, а мне ты не выгоден. Я не хочу расторгать договора с арендаторами.
Уважаемые депутаты и неуважаемые в том числе, вы считаете, что это правильно? Вы считаете, что достойно вот так, как бы людей? Ну, вы идите туда, парни. А то, что вам положено, оно как бы не надо.
На кладбище положено только, да?
Голова Подвернянский, есть он или нет? Тоже нет. Ну, нету так нет. Он даже не дал зразок заявы человеку написать, который только приехал с фронта. Говорит, пиши как хочешь.
Прочитай письмо, то, которое пацаны написали.
Я вам прочитаю письмо. Я просто оно сильно... Я его переписал. Это наш парень Новоселицкий, командир танка Андрей Рыбка. Я не могу...
Успокойся.
Послушайте, пожалуйста, примите это к сведению себе. Все. Хочу в Киев с автоматом, со своим ножом и пистолетом, со всем своим боекомплектом, включая гранаты и подствольник. Хочу стать перед Радой или перед ЦВК и открыть огонь по всем тварям, которые высунутся из окна или попытаются пройти в двери. Патронов и всего остального хватит на всех. Я хорошо стреляю. А тех, кого не положу, сразу добью ножом в шею. Я больше не хочу жить в стране, где продолжают убивать собственную армию, где высший командный состав тупой еще тупее, где волонтеры из кожи вон лезут, чтобы сохранить жизнь бойцам и уберечь их от смерти, где государство положило большой и толстый на всех, кто стоит на его защите, где кучка продажных тварей ездит в Кремль кланяться, вы сами знаете кому. И остальная кучка глубоко озабочена и бздит дать по хлебалу предателям. Еще немного, и я приеду, и не один, и не пешком, и не с пустыми руками. Ждите. Это наш новоселицкий парень, он сейчас находится под Гранитным. Я вчера вечером ему звонил, я слышал разрывы, вы понимаете или нет? А он придет, поверьте, тот человек, Андрей Рыбка позывной человек. Он придет, и поверьте, к вам он придет первому. Я не шучу.
От тепер зараз підійдіть, будь ласка, голова Чорнівської сільради і перед депутатами, яких ви поважаєте як колег, будь ласка, дайте слово, коли буде вирішене те питання, яке ви обіцяли вже 3 місяці назад вирішити протягом 2 місяців. Будь ласка, до трибуни, якщо не боїтесь. Звертайтесь до депутатів. Ну, ваші слова в нашу сторону, не текстуйте взагалі нічого. Ваше слово нічого не варте. Може, вони вам повірять.
Сільською радою проводиться робота і певна робота, що стосовно виділення землі учасникам АТО. Потрібно сказати, що
Мікрофон постав, будь ласка, Щоб чути було в залі. Підніми мікрофон, щоб чути було.
Надзвичайно складна ситуація в зв'язку з тим, що дана земельна ділянка, яка виділена під забудову у центрі села Чорнівка, згідно генерального плану, вона надана, запланована під будівництво школи і центра села. Там є 2,4 гектара. Але ми домовились так із учасниками АТО, що вони почекають, поки ми знайдемо іншу альтернативну землю. І на сьогоднішній день ми знайшли таку землю, 1 гектар, 1 гектар і 70 сотих. Це така гарна земельна ділянка біля цегельного заводу, навколо ліс, на берегу озера. Вона є, там поруч проходить газотраса, поруч проходить, це по вулиці Заводської, проходить електромережа, і згідно будівельних норм там можна будуватися. Ми підготувалися, зробили таку схему, як знаходиться ця земельна ділянка, і проконсультувавшись з архітекторами, з земельниками, там дійсно можна будуватися. Запропоновано з депутатами попередньо поговорено, ми обсудили це питання, готові проголосувати і надати цю земельну ділянку. Що стосується для ведення особистого селянського господарства, для ведення особистого селянського господарства для учасника АТО. За межами населеного пункту по 1 гектару виділяється земельна ділянка, виділена, ще лишилося 3 земельні ділянки виділити учасник. Там є питання, тому що людина перейшла в Чорнівку жити, але потрібна довідка про те, що не отримала там, де вона раніше жила. От це така немає перешкод ніяких.
Григорій Миколайович, тебе просили сказати, коли сесія буде, коли земля.
Ще крім...
Нащо ти говориш це все?
Да-да, зрозуміло, зрозуміло.
Дякую.
Сесія, ну, планували на сьогодні, але в зв'язку, що ми тут, я не міг провести.
Ви відпустите голову Чорнівської ради? Чи він сьогодні приїжджає?
Я не готовий, це треба готувати.
Ні, ну то сесію так не організовують, йому треба хоч день, щоб організувати сесію депутатів.
Це треба готувати. Ну, давайте я думаю, що на понеділок буде нормально, на понеділок
Якщо треба, звичайно.
В якій годині?
скажімо, на третю годину.
Це питання буде проголосоване і вирішено, правильно?
Але це, ви розумієте, що це вирішують депутати. Сільський голова не надає землю.
Ну все, Григорій Миколайович, все зрозуміло.
Да.
Понеділок, 11, третя година, ну все, питань немає.
Одну хвилиночку ще, одну хвилиночку.
Так, які ще запитання, будь ласка?
По поводу школи, там, де школа, коли має бути строїться школа?
Ну, школа коли має строїтися?
Дивіться, вона школа, ми не можемо сказати, хто буде будуватися. Но, це питання.
Але земельні ділянки там вже починають розказувати.
Ні, там немає земельні ділянки, нікому не дається.
Ваш депутат написав теж заяву, що хоче отримати земельну ділянку.
Ну, написали, ну і що?
А скільки разів ви пропонували продати?
Ні, це такого не було, не треба вигадувати, бо це не було.
Вам привезти депутата, якому ви пропонували продати котельню за 50 тисяч
Ні.
Ні,
гривень?
Ні.
давайте, ну не будемо зараз шутки шуткати.
Не може таке бути, бо це не продається.
Давайте питання землі, говоримо про питання землі.
Я не маю.
Це, опять же, село Чорнівка, 18 травня 2015 року.
Це котельня на
Зараз на даний момент вже 2016 рік. Я звільнився ще рік назад, зараз буде рівно рік звільнення з неї служби Збройних сил України по демобілізації. І всі рішення відносно цього рішення повністю саботуються по виділенню землі. І я не знаю, як мені далі бути, до вас всіх ставитися. Бо таке неодноразово спливає, що ми просто відкинуті на бік. Рішення я читати не буду. Якщо хтось хоче ознайомитись, можете підійти.
Ви виділяєте хлопцям землю біля цегельного заводу? Ви думаєте, вони не надихались пилом? Ви думаєте, вони не надихались вихлопами? Ви думаєте, їм мало? І ви можете виділити землю тільки біля заводу? Біля озера, в яке явно зливаються відходи? Як ви можете дивитись людям в очі?
Шановні, нешановні депутати Новоселицької ради, перепрошую від себе, не знаю, хлопці підтримують, не підтримують, що забрали ваш час. Такий важливий для країни день. У вас дуже багато питань для району. Перепрошую, працюйте далі. Але пам'ятайте, що ці хлопці, які стоять тут, вони ще більш-менш адекватні. Зараз буде чергова хвиля демобілізації. Чи зможемо ми їх втримати, я не впевнений. Я не впевнений. Тому що хлопці настроєні дуже кардинально. І їхні радикальні міри на порядок, на голову вище за наші. Ми ще божі одуванчики по сравненню з ними. І я маю надію, що прийде час, коли ви згадаєте мої слова, але вже буде пізно. Тому працюйте, щоб ви сміло могли ходити з голою спиною і дивитися людям, в тому числі і пацанам, в очі. Ще раз дякую, перепрошую, за що забрали у вас час.
Можна я ще скажу речення?
Да, будь ласка.
Всім, як ви сказали, біля ставка є. Ви запиталися хлопців, ви запиталися тих людей, чи вони хочуть там іти. Там сплошна мочара, там споконвіку пасе худоба. Правда це?
Ви це лиш нам предложили, ви лиш принесли пісюльку, мені поставили на стіл, було це? Зразу до вечора у вас в сільській раді що було? Чому ви це не кажете, що всій народ проти? Звернення тут так само дали. Що люди сказали, що ту земельну ділянку не віддають. Говоріть про це. Чому ви мучите?
Та на що говорити? Ми зараз їдемо в Чорновку і там розберемося, правда? Я думаю, що сесія без вас переживе.
Говоріть про це, не мовчіть.
Тут не всі голови сільрад.
Навіщо ми ходимо круг по кругу?
Поїхали. Поїхали.
І навіщо робити?
Все, ще раз перепрошую, що затримали вас.
Шановні, одну секундочку, якщо можна. Значить, сільські голови, ми неодноразово до вас зверталися. Питання дуже, значить, болюче. Просили сесія сільської ради.
Не звертатися, потрібно контролювати їх роботу.
Ні, ні, ми не маємо права. У нас по закону не маємо права.
А, звісно. По закону не маємо права.
Значить, будь ласка, звертайте увагу на виділення землі.
Поїхали. Поїхали.
Дякую.
Уже! Уже!
Депутатів немає.
На землю подивимося. На землю подивимося, то що ви.
Що?
Поїхали.
Ваші слова були з
Поїхали, вставай.
Всі знають, якщо вони не хочуть.
Ну, вставайте. Вставайте, поїхали.
приводу відремонтованої.
Це ви так думаєте? Вставайте, поїхали.
Шановні,
Вставайте, що на вас. Вставайте.
значить, даю вам відповідь. Ви звернулися, я даю вам відповідь на рахунок ремонту школи. За останній час скільки зроблено в Чорнівці? Садик будували.